Всім вітання! Зараз проведу черговий експеримент. Він вже буде стосуватися нагріву саме предметів, а не самого якби, керамограніту. Тобто в мене знизу те, що було в попередньому експерименту, три керамогранітні плити. І вже із повітряним прошарком на висоті п'ять сантиметрів, тут меншу я висоту зробив. От якщо подивитися, як воно виглядає. От я такі підкладки зробив, щоб не перекривати тепловий потік. Кладу сюди. Міряємо температуру стартову чотирнадцять градусів. чотирнадцять градусів однакова температура, я ще не включав нічого. Тепер я зробив скид ватметрів. Так, нулі. Час також зафіксований. От, і подивимося зараз споживання. Так, це у нас цей буде. Переходимо на вати. Так, сто тридцять ват. Так, і тут переходимо. Тут на вісім ват. От якщо порівняти, пару ват більше. Оце, де вода гріється. Так, і переходимо на кіловати. нуль два нуль два. Часу трошки піде багато сьогодні. А я буду робити зупинки. У нас є показники часу. Ватметра тут тяжко щось маніпулювати, але і немає сенсу. Зараз у нас температура ще не змінилася. От. Пройде трошки часу і будемо робити контрольні заміри. Буде декілька зупинок. Так, ватметри працюють. Пройшло сім хвилин. Споживання тут трошки менше, але воно зараз догонить. Тут шістнадцять ват, тут п'ятнадцять ват. Робимо замір температури. Так, Тут у нас вже п'ятнадцять і сім. Тут у нас п'ятнадцять, менше п'ятнадцяти. Так, видно, тут п'ятнадцять. Тут температура більше. Тепер по площі, якщо брати, я здвигаюся. Так. Ну, всередині більша концентрація енергії, так. І якщо тут буде брати край, тут буде також холодніше. Тут залишилася стартова температура по периметру. А всередині, де в нас виходить тепловий потік, п'ятнадцять і шість, п'ятнадцять і сім. Так, тут у нас так само п'ятнадцять і сім. Але ця температура у нас по всьому периметру поширюється. Так, всередині п'ятнадцять і сім і тут всередині п'ятнадцять і сім. Так, там, де гріється вода, вже тридцять один ват. Тут у нас двадцять дев'ять ват. Тепер міряємо температуру. Пройдемося по периметру. Так, як була температура, так і лишилася. Так, тут вже цей допомагає гріти, а по наружі, тобто тринадцять градусів. Тепер тут йдемо по краю шістнадцять. Тобто тут прогрів відбувся. Всередині у нас тут, тобто рівномірне прогрівання йде по всій площині, ну це якби закономірно. Тобто тут ми, вже навіть тут всередині вісімнадцять, тут у нас всередині, там де дев'ятнадцять. Так, і тепер заміряємо, наскільки в нас нагрілася вода. Так.
сорок три, сорок, сорок два градуси. Споживання тридцять чотири вати. І тепер наскільки нагрілися керамогранітні плити. Так, тридцять шість. Споживання тридцять три вати. Це такі експерименти, якби для себе. Я зараз буду робити слідуючий конвектор. Слідуючий експеримент я хочу зробити більший крок між намотуванням і подивитися, як це буде впливати на сам нагрів, тому що карбон має певну якби довжину хвилі і перекриває певну площу. Якщо ми щільно намотуємо, це одна теплоотдача, якщо ми з кроком, це зовсім інша буде. На завершення останній контроль температури. Так, тридцять. Так, ну, вже почав вітер гуляти, остило. Ну, тут вітер менш гуляє, температура сорок як була, так і лишилася. Оце такий коротенький експеримент. Всім успіху і до нових зустрічей!